Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ну і сьогодні впродовж цілого ранку ми відстежимо ситуацію на Херсонщині, включаємо жителів цих територій. І з нами на прямому зв'язку зараз Тетяна Ахтеменко, жителька Антонівки. Нам відомо, що от просто перед нашим включенням це місто обстріляли росіяни. Більше дізнаємося від Тетяни. Пані Тетяно, доброго дня вам.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю вас.
Розкажіть про ситуацію, яка зараз.
Ну, я думаю, що ви чуєте, як у нас гучно, вибухи за моєю спиною. Стою за згорівшим будинком, який люди тільки нещодавно купили, але навіть не спіли в нього заїхати, тому що згорів майже весь після обстрілів.
Пані Тетяно, вибачте, може вам перейти в безпечне місце, тому що ну, така серія вибухів лунають прямо в
Ситуація...
Це може бути небезпечно.
кадрі.
Ні, все добре, все під контролем, це наші. Це наші.
Слава Богу.
Да, це наші.
Тоді хай насипають, як кажуть військові.
Працюють. Да. Дивіться, ситуація дуже критична. Зараз хочу вам показати, як виглядає наш міст. Він залишається буквально там 2 метри і підпори повністю будуть затоплені. Зараз вода підійшла вже на проїзну частину, тому Антонівка зараз залишається обрізана від міста. Але сьогодні ми змогли поїхати в об'їзну і завести те, що нам треба було саме необхідне. Ну, поки найближчим часом, сказали, 42 години вода буде прибувати. Ми бачимо швидкість води така шалена, вода затопила, ми тільки бачимо верхушки дерев, які на тій стороні вже не бачимо будинків, тільки верхушки дерев залишилися. На тій стороні палає, хай палає. Місцеві жителі, ті, хто бажали, вони всі евакуювалися, тому що будиночки в нас нижні затопило повністю. Всі бажаючі виїхали, ситуація повністю контролюється нашими місцевою владою. Всі молодці, всі працюють, надають ці автобуси і тварин. Ми змогли вчора вивезти 3 машини тварин. Люди всі відповідальні, ніхто не залишив, не закритий, ні не на цепу, всі повідпускали. Ми вчора ще пройшлися, проконтролювали. Тому ситуація в нас в Антонівці посередині, там дуже критична. Пів школи затопили, я вам відео скинула попереднє.
така погана ситуація. У нас тут більш...
Пані Тетяно, а ви думаєте про усіх, допомагаєте людям евакуйовуватися, а про себе подумали, де ви мешкаєте, чи все гаразд з вашим будинком?
Дивіться, ми зараз на верхах, наш будинок в безпеці, він трохи зруйнований після обстрілів, але діток ми вивезли до Миколаєва, діти в безпеці, а ми сюди приїжджаємо, тому що в нас тут батьки, рідня, і майже там через день, через два їздимо сюди, щоб допомогти, звичайно, і рідним, і знайомим, і сусідам, і тим, хто потребує.
А продукти у вас є?
Тому,
Як ви виживаєте?
дивіться, магазини в нас не працюють, світла в нас немає з 9 листопада. Виживаємо завдяки допомозі нашим і волонтерам, і нашим організаціям благодійним, які нам допомагають, і, звичайно, завдяки небайдужим людям, які кожного разу відсилають нам і посилки, і кошти, і ми можемо закупити таке саме необхідне і допомогти саме тим людям, які потребують цьому. Так.
Що відомо вам про мешканців Лівобережжя, які опинились в водяній пастці на цей момент? Чи є у вас з кимось зв'язок? Що там відбувається?
Дивіться, є, в нас там залишилися рідні наші, це сестер-чоловіки, які ми з нами постійно на зв'язку, і кажуть, що ситуація у них дуже погана, тому що вода підходить все вище і вище, але їм забороняють евакуюватися, стріляють по ногах, і декілька було спроб, що скидували гранати на людей, якщо бачили, що люди планують виїхати за межі своїх, ну, за межі свого там вулиці чи ще щось. Ситуація в них дуже погана,
Жах.
Тобто росіяни не те, що допомагають евакуйовуватись, вони навпаки забороняють людям виїжджати.
дуже погана. Так, забороняють, забороняють, забороняють і розстрілюють людей, і скидають гранати, тому ситуація дуже погана і кожного там декілька годин проходить постійно з ними на зв'язку, тому що за них дуже переживаємо.
А в Олешках розповідають, що жителі навіть всю ніч провели на дахах своїх будинків, тому що їх ніхто не вивозив. Що вам про це відомо?
Так, це правда. Це правда, тому що зранку розмовляли з людьми, вони сказали, що просиділи 3 людини і з сусідами на криші, чекають допомоги, але допомоги поки немає. Наші хлопці вчора врятували людей з дачі, правда, 3 лодки затонуло з людьми, тому що йде дуже велика хвиля, водоворот, а 6 людей спасли, вони сиділи на дачах, на кришах на тій стороні, то хлопці на моторній лодці їх врятували. Сьогодні ми бачили нашого рятівника, ми йому дуже подякували, тому що багато людей проживали на дачах, вірили, що буде визволення і вони повернуться. Але вони Залишилися в пасті, на тій стороні в пасті.
Дякуємо, тримайтесь.
Жахливі історії. Ми розуміємо, що росіяни таким чином намагаються залишити місцевих жителів як живий щит задля того, щоб прикриватись ними від там українського контрнаступу, від українських військових.
Бережіть себе. Тетяна Ахтеменко, жителька Антонівки, була з нами на прямому зв'язку.
Да, дякую.